Привіт! Зараз розповім, як розмістити значки на панелі задач по центру. Поїхали! Спочатку відкріпляємо панель задач. Далі забираємо поиск, якщо він вам не потрібен. Далі в панелях вибираємо посилання або ссылки. Перетаскуємо в лівий бік і рівняємо по центру. Далі обираємо галочку біля «Показати заголовок». Далі і ставимо галочку біля «Закріпить панель задач». Все, ми відцентрували ваші значки на панелі задач. Дякую всім за перегляд. Для підтримки можете поставити лайк або підписатись. І якщо напишете коментар, теж буду радий. Дякую, всім пока.